Вуйко? Де вуйко? Вуйко! Ти дозволяєш дитині то тяжкое носити? Дай попробуємо. Як нам хлопцям тяжко, ні? Віка готова? Ого! Поїхали, давай! Тільки акуратно, вуйка, мусиш купити порошок стиральний. Два. Strong. Strong girl. Чотири, молодчинка. Я думаю, що у нас зараз такі дівчата, що і фори дадуть ще й хлопцям. П'ять, молодчинка. Підтримайте Віку оплесками. І вуйка теж. Сім. Не здалася, не здається. От дівчата у нас. Молодець, ще один разочок. Є! Друзі, ваші оплески! п'ятдесят дві секунди. Як для дівчини я рахую ідеально. Ну що, малиш? Ромка!